Друзі, привіт! Сьогодні така класна тема
Так, вона така милозвучна, лагідна, гарна, ну така просто...
Солов'їна.
Отак. Думаємо, ви вже здогадалися, що це все про нашу українську мову.
Це дуже-дуже класна й актуальна тема, тому давайте починати.
Ром, скажи мені, будь ласка, за що ти любиш українську мову?
Так, за що я люблю українську мову? Напевно, тому що я нею розмовляю.
<laughs> Як мінімум, та, тому що її навчили з колиски.
Це точно. Ну, знаєш, зразу згадується мама і як вона співала мені колискові.
Тобі справді співали колискові?
Так, так.
Вау.
І тому мені українська мова зразу згадується оціми піснями, які мама мені співала. Жодною іншою мовою мені мама цього не робила. Хоча в мене були мультфільми на різних мовах, там чеська, англійська, польська мені привозили із-за кордону, але це запам'яталась мені саме українська мова.
Вау.
І далі по житті мав можливість жити в Миколаєві, бути в Києві, і все одно якось, знаєш, не було бажання переключитися на якусь іншу мову, а завжди спілкувався своєю рідною домашньою мовою.
Домашнє. О, це звучить дуже мило. Для мене українська мова вирізняється з-поміж усіх саме завдяки поезії. От коли я читаю поезію українською мовою, в мені оживає щось таке романтичне, я не знаю, як конкретно усі ці класики писали, особливо мені подобається Симоненко і Ліна Костенко, але коли ти читаєш їхні вірші, ти просто дійсно ніби просякаєшся тим духом минулого часу або просто їхнім життям, і українська настільки точно може передати щось заховане в емоціях, щось, чим ми не спілкуємося кожного дня, знаєш? А взагалі, так як я філолог сама по собі, і це перекладається як любов до слова, то мова відіграє величезну роль у формуванні людини. Величезну. І також, чому наша мова, ти знаєш, що наша мова, українська мова, вона друга у світі за рейтингом милозвучності.
Ні, не чув цього раніше.
Їй передує тільки італійська мова.
Угу.
Я довгий час думала, чому саме так, оскільки, в нас є велика, скажімо так, різниця між італійською мовою і українською. А справа в тому, що, зараз буде дуже цікаве слово, є така річ, як какофонія. Це певна наука, яка вивчає милозвучність слів і порядок, наприклад, голосних і приголосних. Милозвучність будь-якої мови, вона визначається саме наявністю багатьох голосних. І, як ти зрозумів, наша мова якраз вирізняється цим. У нас дуже багато голосних в кожному слові.
І тому був певний такий комітет, уявляєш собі, <laughs> сидять дядечки, тьотечки, слухають всі мови, і потім такі,
Слухають по 10 разів, як хтось говорить «люблю» або «кохаю», або ще багато всього іншого.
та... Знаєш, це, по суті, дуже така суб'єктивна річ, я не можу назвати милозвучність об'єктивною, але це справді я би хотіла бути присутньою на тому, знаєш, якомусь засіданні, коли вони слухали всі ці мови і такі так. Італійська буде першою, українська нехай буде другою. Там ще близько з італійської є французька, вони майже на одному рівні, але це дуже цікаво. Взагалі, мова – це класно. І чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина, як то кажуть. Хоча, знаєш, Рома, знати багато мов – це класно, але колись я почула, що свою ти будеш досліджувати все життя. От як ти вважаєш, чи зникне народ, якщо зникне його мова?
Я думаю, що так, тому що у понятті взагалі мова рідна вкладається весь народ. Зараз пояснюю, що я маю на увазі. Людина передає це з покоління в покоління, розповідає про традиції, про обряди, про різні речі, і вона це робить своєю рідною мовою. І саме тоді передається оця вся автентика, оце все по-справжньому, як воно має виглядати. Тому що не впевнений, що якісь обряди з нашої культури можна передати іншою мовою.
Не можна.
От, ну.
Скажу тобі це як людина, яка перекладає з однієї на іншу. Це перекладається калькуванням, тобто ти просто звуки переносиш.
Угу.
Насправді, окрім мови, окрім зовнішньої оболонки, як букви, у нас є така річ, як сенс, який ми вкладаємо в слова. І тому слова, вони насправді іноді набувають нового сенсу, а іноді створюють слово заради того, аби вкласти сенс, який існує. Тому наша мова наповнена сенсами нашого народу. Наша мова наповнена історією нашого народу. Тому справді мова – це наше ДНК, мова – це код нашої нації. Ось чому так важливо не перекодовувати себе, а вивчати справді наш код.
Ну а зараз декілька фактів про нашу солов'їну. У сучасній українській мові налічується близько 256 тисяч слів.
Українська мова має цікаву особливість. Три форми майбутнього часу. Проста, наприклад, піду, складна як йтиму і складена як буду іти.
Українська мова славиться найдовшими словами, і одне з їх має 30 літер. Спробуйте вимовити це хімічне слово. Дихлор, дихлор, дифен...
Дифенілтрихлорметилметан. <laughs> Та, друзі, я думаю, що з нашого способу це прочитати ви не дуже багато зрозуміли про це слово. Рома, спробуємо ще раз.
Давай спробуємо ще раз.
Давай.
Дихлор, дрифеніл, трихлор, метил, метан.
Я думаю, всі зрозуміли, що це щось пов'язане із хімією, коли тут є хлор, метан, метил. І це слово використовується якраз для боротьби зі шкідниками.
<laughs> Цікаво.
Чисто сказав, і вони зникли. Просто вони такі втомились я вас слухати.
Угу, це точно.
<laughs> Ідемо.
Українська мова також має паліндроми – слова або фрази, які можна читати однаково зліва направо і справа наліво. Наприклад, «Я несу гусеня» і «ротатор».
У 448 році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі володаря гунів Аттіли на території сучасної України, зафіксував слова «мед» і «страва». Ця подія вважається першою згадкою українських слів.
Ну, а зараз я повторюсь те, що ти сказала раніше. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших мов у світі. Вона посідає друге місце за мелодійністю, поступається лише італійській, і третє місце за красою лексики, поступаючись французькій та перській мові.
Українська мова володіє розширеним набором зменшувальних форм. Навіть слово «вороги» може мати зменшувальну форму «вороженьки». І скажу тобі, Ромо, що це унікальність мови, тому що не в кожній мові є така річ, як оці зменшувально-пестливі слова. Англійською, так як я її вивчаю, це майже нереально, там тільки винятки певні є.
Угу.
Тому це справді унікальність нашої мови.
У 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров видав перший український буквар. Нині зберігається лише один примірник цієї книги, який був знайдений у Римі в 1927 році і зараз знаходиться в бібліотеці Гарвардського університету.
Рожеві жарти.
От спробуйте пояснити іноземцю фразу «руки не доходять подивитися». Ну що ж, друзі, а зараз ми поговоримо про те, як можна покращити свою мову. Приєднуйтесь до читацького клубу, де можна обговорювати книги, а також вивчати нові мовні конструкції і слова, аналізуючи твори разом з іншими членами клубу.
Слухайте українську музику, але будьте уважні до граматичних та фонетичних помилок, які можуть зустрічатися в текстах пісень. Це буде хороший тест на уважність. Ви можете робити позначки в своїх нотатках і слухати нові композиції, відкривати для себе нових виконавців.
Практикуйте українську мову щоденно, переглядаючи фільми, пишучи тексти. Також слід розпочати читати книги українською мовою. Це може допомогти розширити словниковий запас та подолати стереотип, що українська література – це лише шкільні твори, які були складними для розуміння. Замість цього ви можете прочитати свої улюблені книги в українському перекладі.
Налаштуйте всі свої гаджети, робочий комп'ютер, телевізор українською мовою. Використовуйте українську мову в інтерфейсах соціальних мереж та програм, якими ви користуєтесь. Це допоможе накопичувати нові слова та звикнути до україномовного оточення.
Покращуйте своє володіння українською мовою, беручи участь у різних курсах або заходах, де спілкування українською мовою є обов'язковим. Зараз таких заходів особливо багато. Там ви зможете покращити офіційний стиль мовлення, який надзвичайно корисний у роботі, а також розвинути свої навички по-новому.
Відповідайте на несподівані запитання та розмовляйте на різноманітні теми, щоб розширити свій словниковий запас та вміння виразно висловлюватися. Заглиблюйтеся у теми, про які ніколи раніше не думали, щоб віднайти слова, які будуть для вас новими й цікавими. Не бійтеся нового, а використовуйте ці можливості. Попросіть ваших друзів допомогти вам розвивати вашу українську.
Грайте в настільні ігри, спілкуючись українською мовою, щоб не лише покращити мовні навички, але і насолодитися часом з друзями. Підкажіть своїм друзям ідею про вдосконалення своєї мови. Зробіть разом змагання, хто краще буде розмовляти чистою мовою, без суржика. Разом щось вивчати завжди веселіше.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся й серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває, чорніє поле і гай, і гори, на небо синє виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Ой, зоре, зоре, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою долю, щоб і не чули, щоб і не чули.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся й серцем лину в темний садочок на Україну. На Україну.
Мова – це наші крила. Без неї ми не зможемо вільно літати. Її потрібно берегти і вдосконалювати. Давайте будемо любити нашу мову.
Не забувайте, що без мови народ не може продовжити своє спілкування. Любі, мова – це надзвичайно важливо.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте більше наших роздумів у соціальних мережах «Рожевих окуляр».
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 252 00.
Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Па-па!